Чотириметровий хрест замість Леніна. У Харкові на місці знесеного тиждень тому пам'ятника встановили хрест. Його поставили поряд з українським стягом. Ніяких мітингів ані захисники монумента, ані його противники сьогодні не влаштовували. Найближчим часом харківські священники пообіцяли освятити це місце.
Крест – символ свободы. Это, м, э, ну, это е- символ единства. Э, Как бы э, в христианстве это символ э, единства Бога с человеком. А у нас это, э, и знаете, как бы мы подумали, что страна воз- возвращается к своим ценностям.
А запорізького Леніна одягли у вишиванку. Постамент прикрасили національним візерунком. Для цього місцевим активістам знадобився автопідйомник. Сорочку виготовили власним коштом. Нове вбрання Ілліча запоріжцям подобається більше. Тепер на тлі монумента часто фотографуються. Нагадаю, статую Леніна в Запоріжжі оздоблюють не вперше. Напередодні Дня Незалежності пам'ятник прикрасили українським прапором і народним дороговказом російському президенту.
Сейчас не время памятники рушить. Время делать их патриотичными. Ну, из любой ситуации можно выйти как минимум двумя путями. И разрушение сейчас, я считаю, не нужно. Сейчас нужно строить и созидать.
У сорочці набагато краще. Нехай так постоїть, всі зроблять селфі, е, подивляться, пора- порадіють. А знесемо е, трошки пізніше.